У Рівному відбулося перше засідання міськвиконкому в новому році. Порядок денний складався з 13 пунктів, серед яких бюджет Рівного на 2016 рік, звіт про хід виконання програм розвитку малого і середнього підприємництва у місті, хід виконання інвестиційної програми міста Рівного. Також не забули про прогноз бюджету міста Рівного на 2017-2018 роки. Відтак, доходи бюджету Рівного в цьому році мають становити понад 1,5 мільярда гривень. Як повідомив начальник управління бюджету і фінансів Рівненського міськвиконкому Віктор Шульга, розрахунок прогнозних показників доходної частини бюджету міста Рівного на 2016 рік здійснено на новій податковій базі відповідно до вимог Бюджетного кодексу України зі змінами та з урахуванням фактично отриманих у минулі роки надходжень.
Крім того, планується додаткові надходження до бюджету міста Рівного. Відповідно до змін до бюджетного кодексу, після передачі повноважень до центрів надання адміністративних послуг, до бюджету міста Рівне передбачається надходження адміністративного збору за проведення державної реєстрації юридичних та фізичних осіб-підприємців. Існує ризик вилучення частини акцизного податку з реалізаціями суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі нафтопродуктів з бюджету міста Рівного. В 2015 році такого податку надійшло 26 мільйонів до бюджету.
Крім того, під час засідання обговорили роботу громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Козацька самооборона». Не оминули увагою і так звані самобуди, які, за словами фахівців, дискредитують легальний бізнес у сфері будівництва.
Ну, на даний момент визначилась певна, так би мовити, п'ятірка людей, які займаються постійним самобудом. Ну, надію, що цей рік буде більш такий продуктивний, адже вже ДАБІ отримала доступ до і ключі до прав власності на нерухомість. Відповідно, ми те, що навіть ці згідно незаконного будівництва повіддавали людям, ми будемо оскаржувати і позбавляти права власності в цьому. Ну, я надію, що ми в кінці кінців з спільними зусиллями з міською владою таки що-небудь в цьому році вже знесемо, щоб на порядок уже не було. Було зрозуміло тим людям, які, як вони пояснюють всім людям, продаючи їм по заниженим цінам, як вони все кажуть, що ми порішаємо, що порішаємо, вже, ну, відходить в ті часи, коли можна було порішати.
Не забули депутати і питання харчування дітей в освітніх закладах, реабілітацію дітей-інвалідів та опікування дітьми, які опинилися у складних життєвих умовах. Зі слів Володимира Хомка, колапсу в Рівному цього року не буде. Остаточне рішення щодо бюджету Рівного на 2016 рік прийматимуть 14 січня під час засідання сесії Рівнеради. Наталія Демедюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.